Вітаю! В ефірі ВІККА-підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Огляд найважливіших новин Черкаської області далі до вашої уваги. Другий регіональний ветеранський форум відбувся на Черкащині. Як допомогти демобілізованим адаптуватися до мирного життя, відновити здоров'я і знайти роботу, говорили на заході. Окреслили також пріоритетні напрями розвитку ветеранської політики. Особлива увага громадам.
Громади захисникам. У Черкасах відбувся регіональний ветеранський форум. Захід зібрав представників ветеранської спільноти, громадських організацій, бізнесу та влади. Такий форум проводять вдруге. Його мета – об'єднати зусилля для вирішення ключових проблем захисників України. Голова Черкаської О Д А Ігор Табурець наголосив, що ветеранська політика залишається пріоритетним напрямком для області.
Нами на минулому регіональному форумі були. Для нашої команди робота з ветеранами є одним із ключових пріоритетів. Ми чітко розуміємо, що ветеранська політика – це насамперед про безпеку держави, це насамперед про людський капітал і економічне відновлення.
Серед присутніх інвалід війни другої групи Іван Євченко. Говорить, що суспільство наразі розділилося: ті, хто допомагають військовим, і ті, хто допомагають ветеранам.
Нам треба зустрічатись більше, нам треба обговорюватись, бо тільки цим шляхом ми зможемо донести нашу думку. Ну, головне, щоб нас чули.
До створення ветеранських просторів активно долучається і соціально відповідальний бізнес. Серед них підприємець та філантроп Руслан Хомідов, який інвестував у проєкт понад один мільйон гривень.
Була поставлена команда керівництвом області, на що ми відгукнулися, тому що, ще раз хочу повторитися, ми соціально відповідальний бізнес, які вдячні нашим героям за жертовність і відданість України і активно приймали участь у оформленні цього ветеранського простору. І для того, щоб наші захисники, наші ветерани могли якнайшвидше адаптуватися до цього життя.
Учасники форуму визначили пріоритети на наступний рік. Серед них розвиток медичних програм для ветеранів, створення умов для працевлаштування та підтримки їхньої адаптації до мирного життя. Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Винайняти квартиру у Черкасах стає все дорожче. Про це кажуть як орендарі житла, так і фахівці з нерухомості. Про причини підвищення цін та інші нюанси ринку розповідаємо далі.
Це якраз коробка чоловіка. Я от тут все складаю, воно так і буде називатися. Юрине військове. Тут усілякі його Оці от убакси, шмубакси, бафи.
Світлана збирає речі у коробки. Родина маріупольців укотре переїжджатиме.
Що хазяйка вирішила підняти орендну плату з семи тисяч гривень на п'ятнадцять тисяч гривень. У мене таких зараз можливостей нема. Переселенські виплати зняли, ніяких доплат від держави немає, і п'ятнадцять тисяч гривень – це майже моя заробітна плата.
З початком повномасштабного вторгнення родина у складі тата, мами, двох дітей та котика жили у Дніпрі, потім Запоріжжі, а вже восени двадцять другого року переїхали до Черкас. Нині, поки тато на службі, а старший син здобуває вищу освіту, змушені шукати нове житло. Але ціни виявилися непідйомні.
Пропозицій мало в Черкасах, особливо адекватних пропозицій мало, а і ціни на них високі.
Спостереження Світлани підтверджують і фахівці. Зараз на ринку нерухомості Черкас великий попит і велика пропозиція. Близько чотирьохсот п'ятдесяти квартир зараз чекають орендарів. Значною мірою здорожчання пов'язане з напливом переселенців. За час повномасштабної війни ціни на оренду житла в Черкасах зросли майже вдвічі.
Власники вже зрозуміли ситуацію, зрозуміли, що е, орендована квартира то є джерело доходу, і намагаються здати її максимально дорого, як тільки можуть. І деякі є пропозиції неадекватні, тобто ми приблизно розуміємо, що воно стоїть, наприклад, там десять тисяч гривень в оренду, а за неї хочуть п'ятнадцять, і вона стоїть за п'ятнадцять, чекає місяцями.
Такі квартири, якщо і здають, то ненадовго, відзначає агент із нерухомості. А Світлана додає, зовсім мала частина орендодавців готові пустити родину переселенців з дітьми та тваринкою, та ще й за помірну ціну.
Котики, собачки, вони можуть щось подряпати, десь напісяти, накакати, вони можуть щось там порвати, погризти. А, ну, я бачила різні квартири. Я приходила в такі квартири, в які, вибачте мене, ну, ну, людям не треба жити. І все одно не пускають з тваринами. Для мене це дивно. Мені здається, що там, ну, мій кіт, ну, точно нічого вже пошкодити не може.
Дискримінуючі вимоги до орендарів у агентствах нерухомості теж не схвалюють, але і заборонити власникам житла ставити власні умови не можуть.
Ми вважаємо, що всі люди рівні і не можна робити якихось обмежень. Але то він є власник, вона йому важко досталась та квартира, він її береже, він не хоче з котиками, ну це його право.
Врешті Світлані вдалося знайти квартиру за прийнятну ціну. Виручили соцмережі та широке коло знайомств, адже Світлана – фотографка, авторка соціальних фотопроектів.
Невістка однієї з героїнь цього фотопроекту побачила моє, мою об'яву, моє повідомлення. В неї є друг, товариш військовий, який також е, зараз воює, але в нього також пуста квартира від його родичів залишилася. І він мені погодився здати квартиру в комплекті з собакою, яку треба доглядати.
Як змінюватимуться ціни на ринку зйомного житла, прогнозувати важко, каже пан Дмитро. Але в умовах нестабільності очікувано, що все більше людей орендуватимуть квартири, а не купуватимуть власні. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.
Зарізав людину і сам викликав поліцію. Підозрюваний у злочині на Звенигородщині намагався приховати свою причетність, але правоохоронці вивели його на чисту воду. Деталі у матеріалі Нацполіції.
Повідомлення про вбивство шістдесятишестирічної жительки села Завадівка надійшло до поліції дванадцятого грудня. Жінку виявили у будинку, де вона мешкала, а на її шиї була колото різана рана. Для розкриття тяжкого кримінального злочину задіяли особовий склад Звенигородської поліції та оперативників головного управління. Слідчі поліції із залученням спеціалістів відділу криміналістичного забезпечення провели огляд місця події і вилучили низку речових доказів, зокрема ніж зі слідами крові, що стало вагомою зачіпкою у розкритті злочину. Як встановили поліцейські, до жінки у гості прийшли двоє чоловіків. І утрьох вони розпивали алкогольні напої. Згодом один із чоловіків пішов додому, а інший продовжив спільне застілля з господиною. За чаркою між ними виникла сварка, під час якої чоловік схопив ножа та вдарив ним жінку у шию. Від отриманого ножового поранення потерпіла померла, а зловмисник, аби заплутати слідство, сам повідомив про виявлений труп. Ба більше, у скоєному він почав звинувачувати знайомого та надавав неправдиві свідчення. Втім, оперативники та слідчі зібрали вичерпну інформацію про фігуранта та достатньо доказів його причетності до вбивства. У скоєному сорокачотирирічний звенигородець зізнався. Поліцейські затримали чоловіка у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Під процесуальним керівництвом Звенигородської окружної прокуратури йому повідомили про підозру в умисному вбивстві, частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Вартість харчування дітей у садках міста Черкаси трохи здорожчає. На засіданні міськвиконкому проголосували за впровадження нових цін від початку двадцять п'ятого року. Так, за харчування протягом одного дня за дітей ясельних груп батьки будуть платити вісімдесят п'ять гривень п'ятдесят сім копійок. Денне меню для дитини садової групи батькам або опікунам обійдеться у сто п'ятнадцять гривень. Розмір плати, що вносять батьки, встановили на рівні шістдесят відсотків від фактичної вартості харчування. Для багатодітних сімей частку батьківського внеску зменшили до п'ятдесяти відсотків. Новорічний стіл для черкащан цього року здорожчав у середньому на сорок відсотків. Щоб приготувати святкові страви, доведеться витратити близько тисячі вісімсот гривень. Це на родину із трьох людей. Скільки сьогодні коштуватиме олів'є, оселедець під шубою, мандарини і шампанське, читайте детально на нашому сайті вікка крапка ю а.
Дитячі мрії на Різдво пропонують втілити черкащанам. Для цього треба відвідати благодійний концерт у Свято-Михайлівському кафедральному гарнізонному соборі та здійснити донат. двадцять п'ятого грудня з одинадцятої години в одному з найбільших православних храмів Європи зазвучить різдвяне оперне бельканто та класична музика. Зібрані гроші спрямують на підтримку дітей полеглих героїв України з Черкащини. Бронзову медаль чемпіонату Азії з боксу серед еліти чоловіків та жінок здобула черкащанка. Тетяна Довгаль із Багачевого, вихованка Черкаської спортивної школи «Вікторія», стала призеркою у ваговій категорії шістдесят кілограмів. У півфінальному поєдинку спортсменка поступилася суперниці із Китаю. Тренер Тетяни Ілля Дубовий відзначає, що його вихованка протягом двадцять четвертого року стає все ближче до своєї мрії – олімпійського золота. На цьому поки все. Більше новин на нашому сайті вікка крапка ю а. Тихого нам Різдва. До зустрічі!